Вчора ми з вами завершили дослідження пісень прочан або пісень при наближенні до храму і переходимо до наступного, скажімо таки, невеличкого блоку. І сьогоднішній 134-й псалом є дуже гарним псалмом прославлення. Я впевнений, що ви його неодноразово чули, і зараз я пропоную, щоб ми разом з вами його прочитали. Не надійтесь тільки на свій слух, відкривайте Біблію разом зі мною і слідкуйте, будь ласка, за біблійним текстом. Псалом 134. Алілуя! Хваліть Господнє ім'я, хваліть Господні слуги, котрі звершують служіння в Господньому домі і у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий, співайте Його імені, бо воно дивовижне. Адже Господь обрав собі Якова, Ізраїль як свою власність. Я збагнув, який величний Господь, наш Господь над усіма богами. Усе, що Господь побажає, те Він чинить на небі й на землі, в морях та усіх глибинах. Він підіймає від країв землі хмари, утворює блискавки під час дощу, <clears throat> випускає вітри зі своїх сховищ. Він знищив первістків Єгипту, як людей, так і худоби. Явив ознаки і чудеса серед тебе, Єгипте, на фараоні та на всіх його слугах. Він вигубив чимало народів і знищив потужних царів: Сіхона, царя Аморейського, та Ога, царя Башанського, а також усіх ханаанських царів, віддавши їхню землю у спадщину своєму народові Ізраїлю. Господи, Твоє ім'я величне, з покоління в покоління пам'ятатимуть про Тебе, Господи. Адже Господь заступатиметься за свій народ, і над своїми слугами Він змилосердиться. Ідоли народів зі срібла та золота витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать. Є в них вуха, але вони не чують, і немає дихання в їхніх устах. Ті, хто їх виготовляє, стануть подібними до них, як і ті, котрі на них надіються. Роде Ізраїлів, благослови Господа. Роде Аарона, благослови Господа. Роде Левія, благослови Господа. Кожен, хто вшановує Господа, нехай благословить Господа. Благословенний Господь із Сіону, котрий перебуває в Єрусалимі. Алілуя. Такий псалом сьогодні ми маємо для роздумів, і хочу почати з невеличкої історії. Можливо, ви чули, в 19 столітті був відомий місіонер, географ, дослідник Африки Давід Лівінгстон. Він був одним із борців проти рабства. І серце Давіда Лівінгстона, воно палало бажанням придбати для Христа людей по всьому світу. Він здобув ступінь з медицини в університеті Глазго. Також він там слухав лекції з теології. Лівінгстон незабаром вступив до Лондонського місіонерського товариства і вирушив до Південної Африки, де працював з метою створити в Африці умови для проповіді Євангелія Ісуса Христа. Одним з ключових текстів Писання, які невпинно звучали в його душі, був саме Псалом 134, який ми з вами сьогодні прочитали. Саме цей псалом Давид Лівінгстон прочитав на прощання своїй родині в Блантайрі, Шотландія, перед відпливом до Африки. Ось що написала сестра Давида щодо його драматичного відправлення. Я пам'ятаю, як мій батько розмовляв із ним про майбутнє християнської місії. Вони були одностайні в тому, що настане такий час, коли багаті великі люди вважатимуть для себе честю підтримувати цілі станції місіонерів, замість того, щоб витрачати свої гроші на мисливських собак та коней. Вранці 17 листопада 1841 року ми прокинулися о 5 годині. Мама приготувала каву, Давид прочитав псалми 120 і 134 і помолився. Батько з Давидом вирушили в Глазго, щоб встигнути на пароплав в Африку. Сам Давид більше ніколи не бачив свого батька. Під словами псалма 134, що звучали в його серці, Давид Лівінгстон віддав Африці понад 30 років свого служіння. Цікаво, що ж було особливого в цьому псалмі, що він так полонив серце великого піонера місіонерського служіння. Чому він прочитав саме цей псалом, залишаючи свій дім і вирушаючи до Африки? Завдяки чому цей гімн став таким йому дорогим? Що ж надихнуло його вирушити до Африки на 32 роки і нести там служіння до самої смерті? Відповідь на ці питання ми виявимо у тому факті, що цей псалом говорить про великого Бога. Цей псалом звеличує ім'я нашого величного батька і закликає нас віддати йому високу хвалу. Псалом 134 – це заклик прославити Господа, єдиного істинного Бога над цією землею. Це полум'яне звернення прийти і поклонитися Богу, який є Господом всього творіння та всіх народів. На жаль, автор та історія написання цього псалму нам невідомі. Але події, про які йдеться, вони, можливо, відбувалися в період після полону. Але звістка цього псалма виключно ясна. Тобто ми не можемо додумувати щось іншого.
Хваліть Бога, Господа всього творіння, всіх народів і нашого викуплення. Псалом починається і закінчується однією урочистою фразою «Алілуя», що в перекладі означає «хваліть Господа». Крім того, у першому та заключному розділах також звучить заклик хвалити Бога. Пропоную трішечки детально зупинитись на біблійному тексті. Перший блок можна так, скажімо, озаглавити як заклик до хвали. Тричі у першому вірші віруючі закликаються хвалити Господа. Потрібне повторення чогось, що сказано тричі, воно зводить його у надзвичайно високий ступінь. Таким чином, прославлення Бога має бути нашою найвищою метою, нашим величним прагненням і нашою благородною справою. Слово, перекладене тут як «хвалити», є посиленою формою єврейського слова «халаль», що означає хвалитися. Хвалити Господа означає хвалитися Господом, або навіть хвалитися ним. Другий текст. Особливо ця хвала очікується від тих, що стоять у домі Господньому, у дворах дому Бога нашого. Це ті, хто несе служіння Богові у храмовому комплексі. Головним чином ця хвала має звучати під час зборів Божого народу, що збирається у дворах дому нашого Бога. І далі основна частина псалму, в ній якраз таки наводяться причини для хвали. Чому Бога все ж таки треба хвалити? Перша причина полягає у тому, що Бог благий. Тобто там благонадійний, позитивний, дає щось необхідне. Божі благотворні справи досконалі для його народу, спонукають до хвали. Боже ім'я і його святі якості і досконалий характер. Віруючі повинні співати його імені, бо він добрий. Співайте Господові добрий, бо він. Як саме ця дія поклоніння і його об'єкт, вони є такими солодкими саме для віруючих. По-друге, слід хвалити Господа, бо він обрав собі Якова, тобто він обрав собі вибраний народ і людей. У цьому слові висловлена істина, що руйнує гординю про Божу суверенну благодать, обираючи любов, які приносять духовній людині радість і задоволення. Насправді, ми нічого не зробили для того, щоб Бог нас обрав. І сам із причин, відомих тільки йому, він обирає нас для вічного життя. З глибини розуміння цієї істини, яка упокорює душу, виростає піднесена, прославляюча Богу хвала.
По-третє, третя причина, чому ми маємо хвалити Бога, Господь гідний хвали, тому що Він великий у своєму пануванні та владі над усіма. Один тільки Бог, Він вище всіх богів. Це виявляється в тому, що Господь творить усе, що хоче, демонструючи свою суверенну владу та силу. Один із прикладів абсолютної Божої суверенності є його повне панування над явищами природи. Він зводить хмари до краю землі, творить блискавки при дощі, зводить вітер зі своїх сховищ зі сходу. Це все є причинами для того, щоб хвалити Бога. Четвертою причиною, чому хвала має звучати Господу, це те, що він вразив первістків Єгипту від людини до худоби за часів виходу. Це пряма згадка про 10 кар, якими Бог вразив єгиптян, коли фараон відмовився відпустити Божий народ. Знаки ясно засвідчили Божий характер. Чудеса викликали в серцях людей священний трепет і страх. Оксана, у вас вимкнувся мікрофон. Виявляючи свій гнів, Бог вразив багато народів, і насправді не тільки єгиптян. Він винищив царів сильних разом із фараоном. Багато народів випробували на собі Божий гнів і здивованими зійшли в свої могили. І все тому, що відвернулися від істинного Бога, щоб служити лжебогам. За підтримки цього Божого гніву Мойсей та Ізраїль вразили Сигона, царя Аморейського, Ога, царя Башанського, більше, всіх хананейських царів. Це один, до речі, з прикладів того, наскільки важливою є історія для виховання, скажімо таки, в релігійному контексті, тому що ці тексти, вони можуть здаватися для нас якимись далекими, про 10 кар єгипетських, про цих царів, Сігона, Ога, але чомусь в Біблії вони повторюються дуже часто. Тому що Бог так з самого початку заповідав і навчав, щоб його діти, його Божий народ, коли навчаючи своїх дітей, постійно посилався на ті великі чудеса, які Бог зробив у минулому. Це є однією з причин того, чому навіть нам зараз, виховуючи, скажімо так, нове покоління і дітей, також дуже важливо посилатися на Божі чудеса не тільки ті, які були в Біблії, а на ті особисті Божі дії, які були в нашому житті в минулому. Важливо розповідати там дітям про те, як ми прийшли до Бога, про те, як Він діє в нашому житті. Це одна із причин його хвалити, і це дуже великий, скажімо, такий виховний метод.
П'ята причина – Бога слід хвалити, тому що його ім'я та характер перебувають повіки. Він навіки той самий, ніколи не слабший і не змінюється. Його божественна особа відома всім народам з роду в рід, незмінна і постійна. Навіть коли Божий народ виявляється невірним і його доводиться карати, він залишається незмінним у своєму милосерді. Навіть тоді Бог не змінюється і не розриває стосунків зі своїм народом. І шоста причина – Богові треба поклонятися, тому що він живий Господь. Нескінченна перевага Бога проявляється при його порівнянні з ним ідолами язичницьких народів. Вони, як пише Псалом, срібло і золото, що тьманіє, ржавіє, потребує полірування. Ці лжебоги не чують, вони не живі, і подібні до них будуть ті, хто робить, і кожен, хто сподівається на них. Завершується псалом невеличким блоком про привілеї хвали. Він залишується закликом до всіх віруючих хвалити Господа. Звернений до всіх присутніх в храмі, цей заклик поклоніння поширюється на всіх, хто боїться Бога, і на всіх, хто знає Його. Цікаво, невеличкий факт. Тут в 19 і 20 текстах перечислені всі категорії ізраїльського суспільства в релігійному плані. Найближчими до Бога були священники, тому що вони звершували служіння в скинії і могли заходити в саму середину храму і навіть раз в рік наближатися до ковчегу. Другими по наближеності до Бога були левити, які допомагали священникам у звершенні цього служіння. І далі йшла вся ізраїльська громада. Так от, заклик іде до всіх, скажімо так, верст ізраїльського народу, незважаючи від їхнього наближення до Бога, до рода ізраїльського, до рода Аарона, тобто до рода священників, і до рода Левія, тобто до левитів, ті, які звершували це служіння. В кінці хочу також розказати одну невеличку історію. Відомий агностик минулого Джон Ентоні Колінз написав книгу під назвою «Міркування про вільнодумство». Він був одержимий гуманістичною філософією і поширював високе уявлення про людину і явно занижені уявлення про Бога. Ця людина доволі сильно вплинула на думки своїх сучасників. Якось Колінзу зустрівся бідний англійський робітник, який прямував до церкви. Колінз його зупинив і запитав: «Куди ти йдеш?» «До церкви», відповів цей простий робітник. «Я йду поклонитися Богові». Намагаючись ввести в збентеження цього простачка, Колінз таким сарказмом він запитав його: «А твій Бог, він великий чи маленький?»
Але скромний відвідувач церкви не пропустив цього удару. Він негайно дав відповідь набагато мудрішу, ніж філософ очікував від нього почути. Мій Бог, уважно послухайте, що він сказав. Мій Бог настільки великий, сер, сказав чоловік, що небеса небес не можуть вмістити його, але він настільки малий, що він поміщається в моєму серці. Сам Колінз, він був обеззброєний такою проникливою думкою і не зміг нічим заперечити у відповідь. Через роки цей начитаний філософ, він зізнався, що ця неосвічена людина справила на нього набагато більший вплив на його витончений розум, ніж усі прочитані ним та написані книжки на захист християнства. Хваліте Господа, добрий бо він достойний хвали. Сьогоднішній псалом закликає всіх віруючих віддати повну славу та хвалу Богові. На початку нашої зустрічі я вітав всіх з Днем Незалежності України. І це справді свято для кожного українця. Але я закликаю сьогодні не забувати, хто є єдиним, великим і достойним всієї хвали. І перша, і найбільша, і головна слава має бути завжди віддана Богові. Не забудьте сьогодні розставити ці пріоритети. І хваліть Господа. Амінь. Я закликаю вас до молитви. Люблячий Господь, ми хвалимо і дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Ти достойний, єдиний, хто достойний хвали. Ти великий Бог, який створив весь всесвіт. Ти той, хто нас обрав. Ти той, хто нас викупив. І ти єдиний живий Бог, який може відповідати на молитву. Боже, Ти величний, Ти славний, Ти добрий, Ти єдиний достойний хвали. Ми просимо, Боже, щоб Ти дарував нам мудрість віддавати славу Тобі, дарував нам пам'яті не забувати, що Ти найвеличніший і вся хвала має бути Тобі. Допоможи нам прославляти Тебе всім своїм життям, всіми справами, що ми робимо, думками, які є в нашому розумі. Боже, прослався всьому. Бог Отець, Син. Такі у нас сьогодні були невеличкі роздуми.